Доброго ранку, Україно! Купівля житла – справа непроста. 2% операцій, які здійснюють на ринку нерухомості, згодом визнають недійсними. Аби придбати чи обміняти квартиру, необхідно врахувати масу юридичних тонкощів. До того ж, із 2012 року в Україні почнуть діяти нові правила реєстрації нерухомості. Замість БТІ оформлювати право власності, видавати довідки і посвідчувати угоди буде нова структура при Мін'юсті – Укрдержреєстр. Як же правильно укласти договори купівлі-продажу і уникнути будь-яких правових ризиків? Проконсультуємося з юристом Юрієм Сивовною. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От за новими правилами в БТІ вже не треба буде звертатися, воно тільки буде оцінювати за, первинне.
Ну, проводити технічну інвентаризацію.
Так, а як спроститься от саме оформлення купівлі-продажу квартир?
Зрозуміло. Ну, наразі важко коментувати, наскільки дійсно воно спроститься. Чому? Тому що структура дещо нова, нові порядки. І, відповідно, щоб ці порядки якимось чином реалізовувалися на практиці, потрібен певний час.
Ну, але ж все-таки ваше припущення, чи спростить така процедура вже життя українців і оформлення в майбутньому?
Власне, можемо тільки сподіватися. А далі вже побачимо безпосередньо на практиці.
Ну от на даний момент покупець і продавець мають оформити договори або попередню угоду, якщо власник не має всіх паперів. А ось такий перелік документації необхідно сьогодні мати для того, щоб оформити. Увага на екран. Право власності, технічний паспорт на квартиру з БТІ, довідка про сплату комунальних послуг, згода чоловіка чи дружини, ксерокопії паспорта, ідентифікаційного коду і свідоцтво про одруження. А за новими правилами як зміниться?
Ну, власне, я думаю, що нові покупці квартир будуть витребувати той самий пакет документів. Єдине, що ще потрібно буде, мабуть, під час укладення цього договору відповідну довідку з експлуатуючої організації, або з ЖЕКу, або з сільради, якщо квартира продається, наприклад, в селі, в селах. Стосовно того, хто саме зареєстрований. Так, наприклад, в договорах куплі-продажу обов'язково передбачати наявність чи відсутність прописаних осіб в відповідній квартирі. Безпосередньо це цікавить покупців при укладенні таких договорів.
Угу. Це дійсно може бути ризиковано. А ще от фахівці радять завершити всі ці угоди до кінця року або взагалі відкласти на лютий, березень 2012 року.
Так.
Навіщо це потрібно?
Скоріше за все, для того, щоб почав функціонувати новий порядок, потрібен деякий певний час, відповідно на практиці, щоб всі ці процедури мали свою реалізацію на практиці.
Угу.
А до кінця цього року, чому йде рекомендація, відповідно, пропонується просто закінчити ці всі операції з нерухомістю до кінця цього року, щоб не було можливих складнощів, які виникають з цим новим порядком.
Ну, також ще за оцінками експертів, то все-таки нововведення мають спростити оформлення і навіть зменшити корупцію, але з іншого боку, все-таки якісь нові шляхи для афер можуть виникати, для шахраїв, як ви вважаєте?
Стосовно шахраїв наразі не пробую нічого коментувати, проте З точки зору спрощення процедури. Справа в тому, що створення якогось нового механізму ще не може свідчити про те, що в таких органах буде відсутня корупція. Корупція залежить не від тільки недосконалості законодавства, а також від певного суб'єктивного фактору, тобто від рівня правосвідомості, який існує в суспільстві. Ми будемо сподіватися на краще, власне.
Ну, втім, обираючи квартиру для самих покупців, важливо не тільки вважати на документи, а на те, чи обладнана ця квартира і добрим водопостачанням, і особливо опаленням. Зараз сезон застуд, хвороб, і ми ось запитали перехожих, як вони захищаються від застуди незвичайними, якимись нестандартними способами.
Так і є.
Давайте подивимося.
Мені подруга розповіла, що якщо багато ходити швидко, це виліковує майже будь-який недуг.
Ноги попарити, часника поїсти ввечері, тільки ввечері.
Ну, якщо у нас хтось такий в сім'ї захворів, то ми беремо, ну, у нас просто діти з нами живуть, в марлю, натираємо часник, ставимо і всім кімнатам можемо розкладати.
В парилку хорошо ходить. Вот. Хорошо попарился там, потом под холодную воду, и все прекрасно.
Гірчичники на ікри. Оце проходить насморк.
Буряк, але не червоний, а білий. Робите в ньому дірочку, зверху меду або цукру ложечку і чекаєте, поки воно стече соком вниз, і той сік пити.
А як ви зараз захищаєтеся від застуди?
Ой, ви знаєте, я намагаюся не хворіти.
І, мабуть, багато працюєте.
А як же, я ж юрист.
Тоді порадьте нам, як уберегтися від ризиків. Ось, приміром, юристи розподіляють ймовірні взагалі проблеми, які часом виникають під час купівлі-продажу квартири, на кілька груп. Увага на екран. Ризики можуть бути пов'язані з попередніми власниками помешкання, незаконністю попередніх договорів, третіми особами, які мають право на оселю. Також загрози виникають через участь юридичних осіб або внаслідок придбання квартири в новобудові. Які із названих ризиків найпопулярніші?
Та досить різні. Популярні, мабуть, майже всі. І перш за все, коли укладається договір куплі-продажу, я б радив відповідним покупцям доволі детально вивчати всі ці правові документи. Зокрема, звернути увагу на право власності, безпосередньо кому воно належить, одній особі, чи це часткова власність, чи це сумісна власність. Якщо це сумісна власність, то відповідно потрібна згода тієї особи, хто також володіє поряд з продавцем цією квартирою. Якщо це стосується, наприклад, безпосередньо осіб, які там зареєстровані, то перш за все, для того, щоб купляти квартиру, треба витребувати відповідну довідку з експлуатуючої організації, це по-перше. І по-друге, вказувати в договірі таку умову, що продавець запевняє, що станом на дату укладення такого договору немає жодної зареєстрованої особи. Це як одна з гарантій. А що стосується участі юридичних осіб, наприклад, фонд фінансування будівництва, чи це якісь інші інвестиційні договори, то в даному випадку особливу увагу треба приділяти, яким саме чином, яким саме правовим механізмом відбувається переуступка права, чи згоден на це банк. Тобто досить багато, цілий спектр нюансів.
А які тут нюанси в переуступці?
В переуступці справа в тому, що переуступка права за відповідним інвестиційним договором, якщо, наприклад, під квартиру брався кредит чи ще якимось чином, обов'язково має залучатися банк, тому що банк має давати згоду, чи погоджується він на те, щоб в кредитному зобов'язанні, відповідно договорі чи інвестиційному договорі, де приймає участь банк, змінювався боржник. В даному випадку покупець, тобто та особа, яка буде оформлювати на себе майнові права на новозбудовану квартиру.
Якщо банк дає згоду, то, виходить, покупцеві треба буде оплатити за кредитом, якщо під заставу?
Це залежить від характеру самих правовідносин.
Ага. В яких випадках взагалі можуть визнати договір недійсним?
Ну, у відповідності, якщо договір не відповідає встановленим вимогам чинного законодавства. Ну, наприклад, якщо не дотримано форму, якщо може виявити, що квартира знаходиться у спільній власності подружжя, і, наприклад, один з подружжя не дав свою згоду на відчуження такого майна.
Угу.
Існують досить великий такий перелік, і він передбачений чинним цивільним законодавством.
Угу. Які ще можуть бути ризики з попередніми власниками?
Власне, особливу увагу треба звертати на договори чи на підставу для відповідного купівлі-продажу цієї квартири, яка реалізовується. Що за попередній договір, як правовстановлюючий документ, є основою для реалізації? Чи це нотаріальний договір купівлі-продажу, чи це судове рішення, чи це відповідне свідоцтво про приватизацію цієї квартири. Тому особливо просто детальну увагу треба звертати, в який саме період квартира, наприклад, продається. Досить у багатої кількості осіб може виникнути питання, якщо квартира придбавалася за досить короткий проміжок часу і за досить короткий проміжок часу реалізується. Так, наприклад, особливу увагу можуть викликати і договори довічного утримання, за якими право власності одразу переходить до набувачів, окрім тільки там є застереження відповідні і заборона їх відчуження.
Угу.
На це просто потрібно звертати відповідну увагу і, можливо, залучати спеціаліста під час укладення таких угод, щоб уникнути спірних моментів.
Що ж, я вам дякую за вашу рекомендацію.
Прошу, прошу.
Сподіваюся, що нововведення все ж таки спростять оформлення документів.
Я також сподіваюся.
Доброго вам ранку бажаю.
І вам доброго.
Будьте уважні, купуючи квартиру, перевіряйте всі правові нюанси. Саме про це ми й говорили з юристом Юрієм Сівовною. Чекаємо ваших запитань, ми обов'язково їх обговоримо з гостями студії. Контакти нашої редакції на екрані. Ранок п'ятниці триває, залишайтеся з нами.